Слава Богу, дорога церква, дорогі брати і сестри. Наш Бог, Він є милуючий Бог. Сьогодні Він, браття, сестри, дав нам своє благословіння. І найближче благословіння для церкви своєї, для дітей, для кожного із нас – це те, що ми є сьогодні в Домі Божому, браття, сестри. Що ми сьогодні можемо разом склонити коліна перед Його величним святим лицем, покликати до Нього, подякувати Йому, браття, сестри. Благоприємний час, і Він, знаєте, як батько добрий до своїх дітей, Він ще сьогодні говорить до нас: прийдіть, я дам вам своє благословіння. Прийди до мене струджений, знеможений, я наповню тебе, я обновлю тебе. Дорогі браття і сестри, знаєте, згадується мені та подія, коли блудний син, отримавши від батька свою частку, пішов своїми дорогами, браття, сестри. Знаєте, коли він мав благословіння, коли він мав, браття, сестри, оте, що дав йому його батько, батькові дороги і батькові настанови йому не потрібні були. Він ішов і жив так, як він рахував за потрібне. Але прийшов момент в життя, все це закінчилось, все розтратив. Прийшов до такого, браття, сестри, моменту, коли навіть ота нечиста тварина, вона те, що їсть, йому не було дозволено. І написано, прийшов в себе, браття, сестри. І знаєте, я так собі уявляю, згадую, коли він іде додому, коли його, браття, сестри, лице воно поникше, коли він не може підняти свою голову від стиду перед батьком і перед небом, браття, сестри, батько виходить йому назустріч, він не докоряє йому, він не, знаєте, не згадує йому те все, що він зробив. Він виходить з любов'ю, браття, сестри. Він каже, син мій був мертвий, а сьогодні він живий. Сьогодні він прийшов в себе. Дайте йому нову одежу, восстановіть його в його прежньому состоянні в домі моєму. Всі права, які він мав, наділіть його, браття, сестри. Такий нас люблячий Бог. Від нас тільки залежить прийти в состояние, знаєте, в таке благоразуміє, зрозуміти, в якому ми сьогодні положенні, дорогі браття, сестри. Чи, можливо, ми ще сьогодні, знаєте, повні отого благословіння, але вже розуміємо, що вже наші дороги, вони не йдуть, знаєте, з дорогами нашого батька, що ми вже не чуємо настанови і відкидаємо, браття, сестри. Можливо, знаєте, ловимо себе на думці, що вже десь на половину путі і половина того, що ти мав благословіння від свого батька, оті дари, оту силу ти вже розтратив. А можливо, ти сьогодні у корита, браття, сестри, для нашого Господа немає різниці, Він любить кожного, кожного, хто приходить в себе, кожного, хто розуміє своє положення, хто приходить, браття, сестри, такі, як є, і каже: Господи, прости мене, згрішив я перед небом і перед Тобою. Браття, сестри, для таких є благословіння Господнє.
Хай Бог нас благословить, дорогі браття, сестри, і знаєте, чуючи сьогодні те слово, яке залишає для нас Господь через проповіді, через своїх, знаєте, дітей, які послушні Його слову, які читають, які, знаєте, доносять до нас, браття, сестри, те, що хоче говорити Господь. І знаєте, я так розумію для себе, що вже дещо ми з вами втратили, браття, сестри, дещо із того, що дав нам Отець, ми вже починаємо розтрачать, браття, сестри. Чому так говорить Господь сьогодні, що молитви вже немає? Чому так говорить Господь, браття, сестри, що десь Слово Боже вже, знаєте, воно в такому трошки пренебреженні, ми мало перебуваємо, ми мало, браття, сестри, питаємося оцею силою і енергією, дорогі браття, сестри, коли, знаєте, я розмишляв і вчора молився, браття, сестри, просив Господа слово на це зібрання, бо тільки один Господь знає наші серця, і тільки один Господь знає, що проговорить до кожного із нас. І мені на серце лягло, я вірю, що від Господа Писання, яке є в Євангелії, від Матвія, 25 розділ, всім відома, браття, сестри, притча або історія про 10 дів. Я хочу її зачитати і пороздумуємо над нею. З першого вірша. «Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнився, всі задрімали і поснули, а опівночі пролунав крик: ось молодий, виходьте йому назустріч. Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. А мудрі у відповідь сказали: щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». До цього місця, браття, сестри, знаєте, так часто ми читаємо і так часто проповідується це Слово Боже, браття, сестри. І знаєте, Слово Господнє нас застерігає, що каже: пильнуйте. Ви не знаєте того дня, коли прийде, браття, сестри, Син людський. Але Бог сьогодні для нас, для дітей своїх, Він хоче, щоб в наших каганцях було масло, браття, сестри. Знаєте, 10 дів, і в тих, і в тих були каганці, світильники були, браття, сестри. І коли я розмишляв, знаєте, над цим словом, і прийшло таке, знаєте, місце Писання, де в Нагорній проповіді Ісус Христос каже: ви є світло для світу, браття, сестри. Ми є тим світлом, ми є ті люди, яким дані Світильники від Господа, дорогі браття, сестри, і ми йдемо з цими світильниками по цій земній дорозі. Але як важливо для нас, дорогі брати і сестра, щоб в цих світильниках було масло. Масло, яке, браття, сестри, нам дозволить війти в те місто ворітьми. Масло, яке, браття, сестри, дозволить нам мати весільну одежу і дозволить, браття і сестри, прийняти Ісуса Христа з радістю, коли Він прийде, і бути готовими. І знаєте, коли я так розмишляв, браття, сестри, що ж таке масло, що таке, знаєте, оце є горюче для отого світильника, коли він світить, коли він дає світло, браття, сестри. І сьогодні, знаєте, Бог уже говорив для нас, що потрібна молитва для народу, браття, сестри. Потрібно, браття, сестри, перебувати в Слові Його. Згадується момент, коли, браття, сестри, Ісус Христос, Він був на цій грішній землі, і Він черпав, браття, сестри, масло, черпав оцю силу для свого світильника в молитвах. День Він служив, а вночі проводив в молитві, браття, сестри. Дорогі браття, сестри, знаєте, коли ми чуємо, що віра, вона приходить від слухання Слова Божого. І оце Слово Боже, браття, сестри, це є також один із елементів отого масла в нашому світильнику. Коли ми пробуваємо в Слові Божому, коли ми пробуваємо, браття, сестри, в молитві, коли ми пробуваємо в спілкуванні з Ісусом Христом, з нашим Богом, ми маємо силу, ми маємо, браття, сестри, масло, ми маємо, браття, сестри, звідки цю силу черпати. І наші світильники, вони є горящими, дорогі браття, сестри. Знаєте, були ті люди, були ті діви, які думали, знаєте, чекали до останнього часу, жили і йшли своїми дорогами, браття, сестри, про які сьогодні говорить Господь, що немало із нас іде своїми путями. І знаєте, десь на останок це все залишали і кажуть, ну прийде час, встигнемо, поповнимо, наповнимо свої світильники і ввійдемо, для чого пильнувати, для чого прилагати усилія, браття, сестри, і не встигли. Знаєте, коли я спілкувався одного разу зі своїм товаришем, над Словом Божим роздумували, він невіруючий, каже, ти знаєш, я для себе зрозумів одне, що в житті головне вспіти сказати, Боже, прости. Дорогі браття, сестри, в моєму житті, коли я ще, знаєте, був у цьому світі, був такий момент, і я не встиг произнести, браття, сестри, це слово. Я не встиг сказати, Господи, прости, я не встиг навіть і подумати. Коли я їхав, дорогі браття, сестри, осінній день, я пам'ятаю, можливо, десь 8 чи 10 років тому назад, і знаєте, було темно, дощ йшов, і дорога, по якою я їхав, вона різко повернула вправо без будь-яких знаків. І я, браття, сестри, не справившись з керуванням, я злетів з дороги прямо в лісосмугу. Знаєте, не було ні просіки, ні лісової дороги, просто дерева. І в той момент, дорогі браття, сестри, я тільки пам'ятаю одне, коли стовбури вони маячать в очах, і тільки одна мисль встигла промелькнуть, три букви і одне слово – все, браття, сестри, все життя закінчене. І знаєте, коли мій автомобіль зупинився, десь буквально 30-50 метрів я заїхав В ліс, дорогі браття, сестри, я вийшов, я обійшов свій автомобіль і бачу, він є цілий і непошкоджений. І знаєте, я попробував його завести, він завівся. І я чітко почув, браття, сестри, той голос, який в моєму серці до сьогоднішнього дня, через багато років, каже: тебе помилував Господь, браття, сестри, тебе помилував Господь. Твоє життя мало вже закінчитись. Дьявол, возможно, лікував над твоєю душею, яка була неспасенна, яка не прославила Ісуса Христа, яка не віддала своє життя для служіння Ісусу Христу, але тебе помилував Господь, бо там удома хтось молився, бо там жертовник горів, бо там молитви в небо за душу возносились, браття, сестри, оскільки сьогодні Бог і Дух Святий Він відкриває, возносяться молитви за дітей, возносяться молитви за чоловіків невіруючих, возносяться молитви за онуків. Знайте, що ваші молитви бережуть їх на їхніх дорогах, браття, сестри. Рука Божа, вона не віднята і защита є над кожним із ним. Покуда несеться молитва в небо, браття, сестри, настане той момент, коли ви разом прославите Ісуса Христа. Не опускай сьогодні руки у жертовника, не знемагай, не кажи, що ти не маєш сили, не кажи, що вже немає здоров'я і немає віри, браття, сестри. Молитви, вони всі твої перед Господом. Дорогі браті і сестри, знаєте, коли я розмишляв над цим словом, місцем Писання, оці мудрі і немудрі люди, знаєте, їм не вистачало мудрості. Одні були мудрими, інші були немудрими, навіть нерозумними написано, розуму навіть не було. І приходить таке місце Писання, яке записано в книгі Притчі Соломона, в першому розділі, 7-й вірш написано: «Початок мудрості – страх Господній, лише нерозумні нехтують мудрістю і повчанням». Браття, сестри, в цьому маленькому віршику згадуються і мудрі, і нерозумні, дорогі браття, сестри. Мудра та людина, яка має страх Божий в своєму серці. Коли ти маєш страх Божий в своєму серці, ти мудра людина, ти та людина, яка Слово Боже береш і виконуєш. Ти та людина, яка подібна до розумного будівничого свого духовного дому, який будує на камені, а не на піску. Прийде момент в життя, коли твоє строєння, воно буде іспитане, коли прийдуть вітри, бурі, вода налине. Вистоїш ли ти, браття, сестри, чи сьогодні ти мудрий, чи, можливо, навіть і нерозумний, нерозумний, який нехтує мудрістю, який нехтує повчанням, браття, сестри. О, хіба не навчав отой батько свого сина, який, забравши майно, і пішов в дорогу, браття, сестри, але він знехтував цим повчанням, він пішов Своєю дорогою і попав в таке, знаєте, жалюгідне становище, браття, сестри, був в числі немудрих людей, дорогі браття, сестри, але і для такого є милість у Ісуса Христа, дорогі брати і сестра. Мудра людина, вона є мудрим будівничим, вона вистоїть, вона пройде, дорогі браття, сестри. Іов, знаєте, в благословенний час поважав Господа, служив йому, приносив жертви за себе, за своїх дітей. Він свідкував сам про себе і казав, що я, каже, навіть своїм очам запрети положив. Я пильнував над кожним словом своїм, браття, сестри. Прийшов його момент життя, Бог його хотів випробувати. Бог хотів, браття і сестри, так знаєте, похвалитись оцим мужем, який був дуже вірним Господу. І що не приприймав дьявол, браття, сестри, які великі він урони не наносив в його житті. Ім'я Боже, воно прославлялось. Не витримала дружина, каже, прокляни і помри. Але каже, ти нерозумна, ти нерозумна, хіба приймать тільки благословіння? А те, що ми зараз проходимо, хіба нам не приймать в своєму житті, браття, сестри? Наш Бог, Він знає, як нас вести. Він знає, браття, сестри, кому потрібна долина. Він знає, браття, сестри, як ми йдемо на висотах. Він знає наші тайні діла. Він знає наші тайні мислі і думки, браття, сестри. І сьогодні давайте в своє серце заглянемо, в якому ми сьогодні положенні. Чи ми, знаєте, в числі мудрих, чи в числі нерозумних, чи наші каганці, чи наші світильники, вони сьогодні світять, чи, можливо, не вистачає масла. О, чи ти прийдеш в такому положенні перед Ісусом Христом, що ти скажеш тоді? Не вистачило часу. Хіба, браття, сестри, тоді буде тобі цей час даровано, щоб ти пішов і купив, щоб ти пішов і поповнив? Написано, не ввійшли такі, браття, сестри, пильнуй, бо не знаєш, коли прийде. Знаєте, коли немає страху Божого, браття, сестри, в наше життя приходить безпечність, в наше життя, браття, сестри, приходить слідом за безпечністю гріх, а оцей гріх, він породжує смерть. Знаєте, будучи один муж, будучи назореєм Божим, браття, сестри, ім'я його був Самсон, і коли ангел Божий прийшов в його родину і сповістив батькам, що народиться син, і він буде помазаним від чрева матері, я дам йому силу, він буде назореєм моїм. І були певні умови для цих батьків, браття, сестри, і батьки ці умови виконали, і ця дитина, вона виросла, він був благословенним Богом, змужнів, браття, сестри, мав силу Божу, але в один прекрасний момент, знаєте, на жаль, браття, сестри, його серце, воно стало безпечним, і десь страх Божий відійшов, і йшовши по тій дорозі, зустрівши, браття, сестри, того молодого левчука, він, сповнившись силою Духа Святого Духа Божого, він його роздирає, наче оте козеня, наче оту овечку безпомощну, браття, сестри. І знаєте, проходячи через певний час і зайшовши туди, бачить, там мед є, браття, сестри. Знаєте, мед Трупний, дорогі брати і сестра, труп, якого забороняє торкатися закон Божий, і він нехтує цим законом, страху Божого немає. Він бере цей мед, браття, сестри, бере тайну, ніхто не знає про цей гріх, іде і дає своїм батькам, вони також про це не знають. І знаєте, написано, каже, ти це делал, я молчал, ти думав, я такой же, як і ти, браття, сестри. Знаєте, оці тайні діла Самсон іде і робить, іначе сила не втратилась, іначе далі нічого не потерялось, він іде, він перемагає, він сповнюється силою Божою. Настає момент, браття, сестри, голова помазанника Божого лежить на колінах блудниці, дорогі браття, сестри. І ця блудниця, дорогі браття, сестри, ворог через неї, він хоче знайти оцю силу, яку потрібно вкрасти, браття, сестри, ота олія в його каганці, в каганці Самсона, яку потрібно забрати, щоб цей каганець не мав сили світити, щоб сила Божа, вона була забрана від нього. Перша попитка, знаєте, не получається, друга попитка не получається, третя попитка вже ближче, вже Самсон починає згадувати за своє волосся, каже, впряди в нитки до цього верстата, і сила втратиться, браття, сестри. Знаєте, четверта попитка, Самсон відкриває свої тайни, браття, сестри, відкриває все те, що, знаєте, не можна було відкривати. Ворог його повністю обікрав, ворог його обстриг. І коли прийшли філістимляни і каже, сражусь, як і прежде, а не знав, що Бог уже відступив від нього, браття, сестри. Оце безпечіє, оцей гріх, який прийшов в життя, браття, сестри, він, знаєте, породив смерть у житті Самсона. І ось він з виколотими очима, ось він не бачить, браття, сестри, ось від нього забрана сила Божа і навіть те благословіння Боже, щоб бачити цей світ. Він сліпий, він уже як раб молотить, браття, сестри. І оці філістимляні, які боялися помазанника Божого, вони вже сміються над ним, як над шутом. Вже він самий найнижчий став, зібрались, веселяться, каже, приведіть його до нас, ми будемо з нього сміятись, ми будемо з нього знущатись, браття, сестри. Але знаєте, було время і для Самсона, коли він молотив, коли він був в рабстві, написано, волоси в Самсона почали відростати, браття, сестри. Він зрозумів своє положення, він зрозумів свої помилки, він зважив, браття, сестри, все. Можливо, не раз і молився і кликав до Господа, дорогі браття, сестри. І Самсон виходить туди до них. Вони дивляться в ньому побіжденного, вони дивляться в ньому, браття, сестри, той, якого покинув Бог, а не знав, що Самсон прийшов в себе, браття, сестри. Сила Божа, вона повернулась на Самсона. Він молиться, дорогі браття, сестри, повертається все те, що було втрачено, і падають ці стовби філістимські. І написано, що найбільше жертв тоді було, найбільше, чим за всі часи, коли Самсон, він служив Богу, і коли поражав оце вражеське плем'я, браття, сестри, сьогодні я не знаю, в якому ти положенні, сьогодні знає один Господь, чи є сьогодні в твоєму каганці масло, чи є сьогодні в тобі сила, дорогі браття, сестри, ту, яку тобі давав Господь, чи є в тобі сьогодні ті молитви, які ти возносив до неба, чи є сьогодні в тобі наповнення Духом Святим, чи ти сьогодні перебуваєш в Слові Твоє Божому, браття, сестри, але я знаю, Бог є люблячий батько, руки його сьогодні простянуті до тебе і до мене. Він сьогодні готовий прийняти тебе, як блудного сина. Тільки прийди до нього, тільки визнай своє положення, ти підеш з великою радістю в серці своєму. Дорога церква, давайте станемо на коліна, прославимо нашого Господа і покличемо до нього, а йому хай буде слава на віки віків. Амінь.